От доброго дня. Хочу показати дуже цікаві речі. От ми тут прибирали, як кажуть, коли щось робиш, то хочеться побачити результати. От результати. Ребята, по-перше, почнемо з лави. Козацтво у нас немає на Січеславщині ні нащадків козаків, ні молоді, яка чимось опікується. От, виходить, вже ще Покрова була, і де Покрова, я казала, ніхто нічого не зробив. Хтось там не хоче називати по ім'ю, він себе знає, да? Щось таке казав, я щось зроблю, і ніхто нічого. Руки, я вибачаюся, давайте казати, звідки ля у вас виросли. Задниці, ребята. От у вас руки з задниці, які ви козаки? Ви не козаки, ви, як колись казали, потуранки. Ну навіть не потуранки, не хочеться вас оскорблять. Хтось воює, а ви отут, сидячи отут, ніхрена не робите. Так, тут у нас прапорець тільки лишився. Квітки минулого разу оцю вкрали, вначалі половину, потім ще вкрали, а потім оцю вкрали, лишилося отут тільки. Тут квіточки для вас же садимо, бидло ви нікчемне. І ви крадете у себе. Чи я не знаю, хто це викопав. Ну це по-любому викопали любителі квіточок, продавати, чи що ви, щоб ви ото себе і своє життя продали, чесно. От бажаю, от хто оце, хай руки болять, хай викручує, хай голова болить, щоб вам, курвам, я вибачаюся, було недобре. Бо ми ж це покупали за ті гроші, які люди пересилали, розумієте? І за свої там щось дівчата теж приходили. І ми прибирали тут. А ви, знаєте, курви, я скажу, як воно, місцеві курви якісь. Жлобліві, щоб вам ото боком і вийшло. Оці квіточки і все інше. Ну і нашому козацтву, так мовити, яке каже, що вони козаки, привіт. Оце ваша повага до Івана Дмитровича Сірка. А отут, на цій місцині, стільки полягло хороших людей, які воювали за Україну, яку ви, падли, зараз просираєте. Я кажу, як воно є, бо просирання іде зсередини. Починайте з себе. Ви ж не здатні отут навіть прийти щось підлагодити. Ви ніякі, нікчемні. Я не про тих, хто навіть воює. Хоча коли приїжджаєте додому, замість того, що сидіти сиднім там в обнімку з бутилкою, пляшкою, я вибачаюсь, як дехто робить, або підкурювати непонятно що. Ви прийшли сюди, то тут от трохи поприбирали. Ребята, вам би потім захист був від козацтва минулих років.
А ви отут тільки засираєте та скиглите, що вам так тяжко. От ваше українське відношення до України. Як виявилося, в Самарському районі немає козаків. Немає. Не хочу нікого ображати, але от бачите результат. От лава, яку треба підкрутити, навіть не підкрутили. З жопи у вас руки повиростали. Я вам кажу, як воно є. Від Івана Дмитровича Сірка привіт. Отак от. Да. Ну, далі буде, я думаю, мені сьогодні одна жінка сказала, ще додаток. З чим я згодна, що вона побачила відео одної просвітленої людини. Що вроді він каже, що 1000, оту, яку президент нам дає, да? А ви, я сподіваюся, не берете? Бо йому треба, хай оце ту 1000 вони собі на вінок покладуть. Отак і спрямовуйте її, бо, як цей чоловік каже, а я з цим згодна повністю, бо я це теж так думаю, що вони відкупляються від отих жертв священних, які ви поклали. Відкупляються, вони платять вам 1000 за ваших умерлих дітей, за розбиті хати, за прокрадену Україну, за ваше життя, за ваших дітей 1000 дають. Уявіть собі, падли. Он полетів. Свідок того, що я права. Бачите? Ну, отак от. Так що вертайте їм та ще й кажіть, що ви їм бажаєте, щоб було. Кажіть, мені не треба цю 1000, а вам хай вона на оце буде. І вашим родам, на винищення та на те, щоб ви виздохали. Щоб ви хворіли і не могли вийти з цього тунеля чорного, який ви нас завели, але ви там лишитеся завжди, курви. І вас винесуть перед ногами з цієї землі разом з вашими святими і діточками вашими нікчемними. Я сподіваюся, мене підтримує тут козацтво, яке лежить у цій землі. І навіть татари, які отут лежать, вони теж підтримують. Я сподіваюся, я вірю, бо, знаєте, вони теж лягли на цю землю не просто так. Привіт козакам січеславським і їхнім нікчемним нащадкам, які ходять отут і не бачать, що треба щось зробити.
Привіт від Івана Сірка та козацтва. І тисячу оту заткніть утім тварюкам у їхнє засрате в гузно. Вибачте мені. Але, мабуть, я права чи не права? А якщо не права, то мені скажуть вищі сили за це. Але ніхто мені більше не має права казати і вказувати щось. І керувати моїм життям, життям українців. І винищувати його. Хай вони самі подохнуть. І оці курви, які отакі от, які отут крадуть, теж за те, що вони роблять. Люди стараються, а вони крадуть.